Усім доброго дня! Слава Україні! З радістю вітаю вас на каналі Оленка Вишиває і запрошую вас до чергового вишивального щоденника і до моєї вишивальної гри п'ять завдань плюс два обов'язкових. Сьогодні в мене двадцять п'яте липня і розпочинати це відео, цю гру я буду із одного із обов'язкових процесів, а саме з мого дятлика, на якому я завершила попереднє відео. Нагадаю вам, який вигляд буде мати готова робота. Це фрагмент семплеру від Anchor. Я вишиваю його ниточками ді ем сі, всього тут тридцять чотири кольори. Вишиваю хрестиком на тканині Мурано кольору лайм тридцять другого каунту. Розмір вишивки сто вісім на сто сімдесят шість хрестиків. Ну і давайте ж оберемо, яку норму мені вибере рулетка для цього процесу. Дуже цікаво, хотілося би, о, буде багато. Бачите, рулетка виконує мої бажання. Тисячу хрестиків. Що ж, буду з задоволенням вишивати. З попереднього включення минуло вже п'ять вишивальних днів. Сьогодні у мене вже тридцяте липня, і я готова вам показати просування у моєму дятлику. Я думаю, тут неозброєним оком видно, що я навишивала. Вишила я тисячу сімдесят один хрестик. Так само, ну не тільки хрестики, і бекстіч в перерахунку по програмі. Можете бачити, які гілочки у мене тут, листочки повідшивалися. Так само вишилася повністю квіточка шипшини, листочки вище, повністю заповнила ось тут стовбур. Ну і хочу вам окремо <laughs> сказати по цьому бекстічу від Anchor. Я вже неодноразово чула від дівчат, які вишивали по схемах цього виробника, що бекстіч тут абсолютно не рахунковий, всередину клітиночки попадають стібочки, ну але результат перевершує всі старання, <laughs> так, всі старання варті цього результату. Листочки виходять як живі. Мені дуже подобається, але я розумію, що тут ще дуже багато роботи, тому що бекстічу в цьому процесі ще надзвичайно багато. тридцять перше липня і час обирати перше завдання вишивальної рулетки. Цікаво, який же процес мені обере моя помічниця вишивальна рулетка. Так, ну і <laughs> ви це бачите, це дятлик. Що ж, це чудово, процес потрібно просувати, я хочу його завершити до жовтня. Зараз подивимося, скільки хрестиків. Ну, виходить так, що я вишиваю його вже поспіль третій раз, він мені випадає, але це не страшно, це добре. Ну і знову будуть досить непогані просування, шістсот хрестиків.
Так, давайте ще раз нагадаю вам, як виглядає цей процес. Ось так зблизька вам покажу мої гілочки, шипшини, мої хрестики. Ну і подивимося, як буде, <laughs> який буде мати вигляд мій дятлик після того, як я вишию на ньому ще шістсот хрестиків. третє серпня, і я виконала перше завдання вишивальної рулетки. Це у мене зайняло три вишивальні дні і вишито шістсот двадцять дев'ять хрестиків. На цей раз я вирішила сконцентруватися на самому дятлику, повишивала йому пузико, ось тут червоними ниточками. Потім перейшла на пір'ячко, оскільки не могла знайти нитку екрю. Повністю заповнилися в мене пробіли на хвостику, на тих крильцях. Ну і загалом готово наразі майже п'ятдесят відсотків даної роботи. Дуже задоволена просуваннями. Ну і з радістю <laughs> буду вишивати його ще, коли він мені випаде. Ну і давайте ж оберемо з вами, який процес я буду вишивати далі. Виберемо друге завдання вишивальної рулетки. Дуже цікаво мені, дуже хвилююче. Так, ну і це о Christmas Tree. Я дуже задоволена, ще ця вишивка мені не випадала в моїй грі. Подивимося, скільки тут буде хрестиків. Так. Ну, зовсім небагато я бачу. Ну, але скільки є? триста хрестиків. Тож, давайте подивимося на мій процес. Ось так наразі такий вигляд має моя робота. Нагадаю вам, це відома всім схема від Lavender and Lace. Ось такий вигляд буде мати вишивка після завершення. Ну, а я нагадаю вам, що вишиваю на тканині, яка не призначена для вишивки, дуже дрібного каунту. Я думаю, що тут, напевно, менше, ніж п'ятдесятий каунт. Я вишиваю через дві ниточки основи в одну ниточку муліне ді ем сі. Ось, як можете бачити, мені тут залишилося завершити ялиночку, вишити ще хлопчика. Ось так зблизька вам показую свої хрестики, такі дрібненькі-дрібненькі. Дуже така тендітна робота. Розмір вишивки сто дев'яносто вісім на двісті тридцять дев'ять хрестиків, тридцять три кольори тут. Ну і ось так я вишиваю.
Вишиваю її вже досить давно, кілька років, тому що в основному намагаюся вишивати тільки в денний час через те, що дуже дрібний каунт. Ну, я сама собі таке придумала, <laughs> таку мікровишивку. І ось, до речі, вирішила показати вам дві вишивки поруч, дятлика і цю роботу, для того, щоб ви могли порівняти хрестики, які хрестики на тридцять другому каунті і які хрестики на роботі о Christmas Tree. Я так думаю, якраз в чотири рази менші за тридцять другий каунт. Ну, так воно принаймні виглядає. Тут складно визначити, але мені здається, що ці хрестички менші, ніж петіти на моїй вишивці, такій звичайній, коли я багатоколірки вишиваю на двадцять п'ятому каунті на гобеленовій сітці. А в нас, здається, зараз буде гроза. Подивіться, які хмари. Тільки би граду не було. Дуже гарно, не дивлячись на те, що трохи страшно. Минуло ще три вишивальні дні, сьогодні вже п'яте серпня, і я готова вам показати результати виконання другого завдання вишивальної рулетки. Вишила я триста десять хрестиків. Не знаю, чи ви їх тут побачите, бо дуже вони малесенькі. <laughs> Повишивався у мене ось тут рукавчик сорочечки хлопчика. І по цих всіх червоних кульках, прикрасах ялинкових я повишивала одним кольором і трошки іншим. Так одразу я роблю перетяжки на зворотній стороні і помаленьку одразу відшиваю ниточку на всіх іграшках. Ще ось так зблизька хочу вам показати цю роботу. Ну, зовсім невеличка була норма, досить швидко я її виконала. Ну і має ось такий результат, просунулася моя ялиночка. А тут ми маємо ще один результат тихого полювання. Маємо ось такі гарнесенькі чудові грибочки. Телефон для масштабу, <laughs> щоб ви могли оцінити розмір урожаю. Ну і давайте одразу обирати третє завдання вишивальної рулетки. Хотілося б чогось такого цікавого, чого давно не було. Невже буде подушка? Ні. Це буде мій різдвяний затишок. Я дуже задоволена. Цей процес мені ще не випадав. Щось так рулетка <laughs> почала мені сюрпризи припідносити. Ті руле-, ті процеси, які ще не вибиралися, в мене випадають. Дуже добре, це дуже цікаво. Дуже давно я не вишивала цей процес. Так, ну шкода, що всього-навсього триста півхрестиків. І ось такий вигляд буде мати ця картина, коли я її завершу. Нагадаю, цю схему я розробила сама по картинці з інтернету. Дуже вона мені сподобалась. Розмір її триста сорок дев'ять на двісті сімдесят дев'ять півхрестиків. Вишиваю я на гобеленовій сітці гобеленовим стібком. Тут сто п'ятдесят сім чистих кольорів і тридцять блендів. Ну і наразі в мене вже готово п'ятдесят відсотків вишивки. Оця нижня частина, повністю вишитий вже кардинал, хлопчик червоний, ведмедик. Ну і зараз в мене вишивається ось цей фрагмент, частина ялиночки, фрагмент вікна, і далі буду рухатися вверх і вправо. Так само у мене в тому ряді вишивається, почала відшиватися дівчинка-кардинал. Ось так на схемі виглядає моє робоче поле. Звичайно ж, я виходжу за межі цієї рамки, куди мене веде ниточка, так я і вишиваю. Загалом вже дуже давно не вишивався у мене цей процес, здається, ще в січні я його вишивала. І ось так виглядає моя вишивка на зараз. Подивимося, <laughs> наскільки будуть помітні зміни після того, як я вишию тут триста півхрестиків. Звичайно ж, я вам все покажу, а зараз з превеликим задоволенням буду вишивати цей процес, який я дуже люблю і який <laughs> я дуже давно не вишивала через те, що в мене багато різних процесів і не дуже багато часу на вишивку. шосте серпня і третє завдання вишивальної рулетки виконане. На це пішов всього лише один вишивальний вечір, я вишила триста сорок сім півхрестиків. Маю надію, ви побачите зміни у цьому фрагменті, трошки повишивалася у мене ялиночка, віконна рама. Ну і загалом, не дивлячись на те, що півхрестиків було небагато, а невеличке було завдання, але задоволення я одержала величезне від вишивки саме багатобарвної, багатокольорної схеми. І порівнюючи свої емоції від <laughs> вишивання хрестиком, звичайних таких схем, авторських схем, там на двадцять, тридцять, сорок кольорів, хочу сказати, що для мене все ж таки багатобарвна вишивка, багатокольорки, вишивка петітом залишається в пріоритеті. Ну і давайте одразу ж обирати четверте завдання вишивальної рулетки. Подивимося, що це буде. Як завжди, дуже цікаво, дуже хвилююче. Так, ну і вже дятлик. Знову. <laughs> Ні, це буде ожинка. Що ж, я задоволена, звичайно ж, це обов'язковий процес. І дуже добре, що його і рулетка мені обирає. Так, і скільки ж тут буде хрестиків?
Так, ну бачу, що теж непогано. п'ятсот хрестиків. Ну і ось така моя ожинка, ось така краса у мене вишивається. Такий вигляд буде мати готова робота, розмір її сто тридцять дев'ять на сто дев'яносто сім хрестиків, задіяно сорок сім кольорів ниточок ді ем сі, вишиваю на тканині Мурано кавового кольору. Ну і подивимося, як зміниться моя робота після того, як я вишию на ній п'ятсот хрестиків. дев'яте серпня, минуло три вишивальні дні, і я виконала четверте завдання вишивальної рулетки. Вишила п'ятсот сімнадцять хрестиків. Я думаю, ви побачите зміни в цій роботі. У мене <clears throat> повишивався ось тут цей листочок, гарненько позаповнювалися ось тут ягідки, хвостики оті, так само зверху я там трошки повишивала хрестиків. Ось такі маю просування. Ну і давайте одразу обирати п'яте завдання вишивальної рулетки. Подивимося, який це буде процес. Знову дуже цікаво. Так, ну і я вже бачу, що це, очевидно, буде весняний віночок на вініловій канві. Що ж, дуже добре. Давайте подивимося, скільки тут буде хрестиків. Можливо, я навіть зможу його завершити і розпочати якусь нову дрібничку, іграшку, прикрасу на вініловій канві. Так, ну але <laughs> бачу, що не буде багато. Буде всього-навсього, як і минулого разу, сто хрестиків. Ну і ось так виглядає мій весняний великодній віночок. Минулого разу я тут повишивала нарцисики, але не завершила. І оце практично всі хрестики, які тут залишилися, і залишився ще бекстіч. Ну і нагадаю вам, що це фрагмент весняного семплеру. Ось такий буде в мене віночок, орієнтовний розмір вісімдесят на вісімдесят хрестиків. Ну а я пішла вишивати і виконувати п'яте завдання вишивальної рулетки. десяте серпня, і я виконала п'яте завдання. Вишила сто шістдесят п'ять хрестиків. Насправді хрестиків тут було менше, а решту перерахунку бекстіч.
Вишиті повністю всі хрестики на даному процесі, завершилися у мене ось тут нарциси. Ну а решта це вишивався бекстіч на віночку, ось тут трошки листочки на дашку. Ну і досить ще багато тут вишивати, тому що тут є бекстіч і в одну, і в дві нитки, і різними кольорами. Так що будемо ще зустрічатися з цим процесом і надалі. Ну а тепер настав час для другого обов'язкового процесу, яким є моя ожинка. Зовсім недавно ви бачили мої останні просування в ній. Ще раз вам показую зблизька хрестики. Ну і давайте ж з вами подивимося, скільки хрестиків мені потрібно буде вишити на цьому процесі. Так, хотілося б побільше. Так, невже ж буде тисяча? Я починала з тисячі, так, і завершую тисячею в обов'язковому процесі. У мене вже шістнадцяте серпня, минув цілий тиждень з попереднього включення, і кожен з цих семи днів я вишивала свою ожинку. Вишила тисячу шість хрестиків. Тут не тільки хрестики, але й бекстіч. Ви можете бачити, яка тут в мене гарна ягідка вийшла, вірніше навіть дві ягідки. Ось оцей прутик, цю гілочку я вишила, трошки там листочки. Одним словом, бекстіч досить цікавий, різними кольорами. Так само повишивалися в мене ось оці листочки зверху. Ну, досить таки непогані просування. І на зараз в мене готово шістдесят сім відсотків даної роботи. Ну і на цьому я буду завершувати цей випуск свого вишивального щоденника, третю серію вишивальної гри. Хочу сказати, що я дуже задоволена тим, як в мене відбувається моє вишивання, як я проводжу свої вільні хвилини за своїм улюбленим хобі. Дуже це все цікаво, просуваються різні процеси, в різних техніках вишиваю, одним словом, я задоволена. Також маю надію, що і вам подобаються такі мої відео, подобається спостерігати за моїми процесами. Хочу вам всім подякувати за увагу, за те, що ви подивилися це відео, за ваші коментарі. Мені дуже приємно їх одержувати, дуже приємно їх читати, відповідати вам. Також окремо хочу подякувати всім, хто написав під моїм попереднім відео про оформлену роботу імператриці Євгенія. Було надзвичайно чита- приємно читати е, такі теплі слова. І це все так дуже надихає, хочеться більше вишивати, хочеться більше знімати, ділитися з вами. Тож, бажаю всім гарного настрою, натхнення, успіхів і до наступних зустрічей у наступних моїх відео.